Ерделівські читання утридцяте зібрали в Ужгороді понад 200 учасників не тільки з України, а й Словаччини, Польщі, Румунії, Перу та США. Серед них науковці як досвідчені, так і ті, які лише стали на цю стежку, митці та культурні діячі.
В Україні є 5 художніх академій, і вони між собою постійно працюють. І так сталося, що Закарпатська академія – це наймолодша академія, і Харківська державна академія постійно підтримує її. Буду приймати участь в панельній дискусії, присвяченій мистецькій освіті, розвитку мистецької освіти. Ми знаходимося в постійному такому турбулентному режимі постійних реформ. І ці реформи, вони вже почались з 2014 року, і вони не закінчуються. Тобто кожна нова команда Міністерства освіти робить нові реформи, і вони стосуються також і мистецької освіти. І тому зараз дуже такий важливий момент зберегти саме от мистецьку складову, зберегти ті наробки, які у нас є, але при тому, так би мовити, ми не можемо бути консерваторами, тобто все одно ми повинні розвиватися.
Projekt zapoczątkowała dr Ania Barańska z naszego uniwersytetu i jesteśmy teraz na etapie kończenia już drugiej edycji naszego projektu.
Наші університети підписали угоду про співпрацю, в рамках якої сьогодні презентую проєкт, який робить доступним мистецтво для людей з вадами зору. Передбачає залучення всіх почуттів людини, які допомагають доторкнутися до мистецтва.
Dotyk sztuki to przede
Захід вже став традиційним у мистецько-освітньому просторі Закарпаття, адже постать Адальберта Ерделі на теренах розвитку культури та освіти Срібної землі культова. Учасники конференції мали змогу ознайомитися з науково-популярним виданням «Адальберт Ерделі. Родинний будинок Ерделі в Мукачеві», яке презентував завідувач кафедри образотворчого мистецтва Закарпатської академії мистецтв Аттіла Коприва.
22-го року. Справа в тому, що нам вдалося в Мукачеві зберегти родинний будинок Адальберта Ерделі, зробити проект його відновлення. Справа в чому, що ми не хотіли робити реконструкцію, тому що насправді будинок, коли Ерделі в шестирічному віці переселився туди з батьками, він був за площею набагато менший, з часом були різні етапи перебудування цієї хати з ідеєю або з ціллю збільшення площі будинку. Тому ми зробили інший варіант. Ми взяли, зняли мірки із автентичного будинку Паланківського, зробили цю реконструкцію, і мені хотілося про ці всі етапи, про історію цього будинку, про різні моменти, які пов'язані з Адальбертом Ерделі. Дуже багато цікавих історій, які я саме хотів інтегрувати в цю книгу.
Ерделівські читання щороку об'єднують науку і мистецтво, сприяючи обміну досвідом та популяризації закарпатського мистецтва. Цьогоріч насичені тематичними панельними дискусіями 3 дні. Відтак, міжнародна конференція, організована Закарпатською академією мистецтв, має не тільки наукове, а й практичне значення, зокрема історико-культурне.
Метою взагалі цих читань постало питання вивчення закарпатської культури і мистецтва.
Бо якщо ми говоримо з вами про дослідження закарпатської культури, то найактивніший процес відбувався впродовж 18-38 років у часі Чехословацької республіки, і в той час вийшло надзвичайно багато різних видань. Зокрема, ми можемо говорити про Богуміла Вавровшка, про Амалію Кожмінову, про Флоріана Заплетала, які працювали над Закарпаттям. А далі цілий час ми фактично майже нічого не мали. Дякуючи ерделівським читанням, дякуючи цьому активному процесу вивчення, можемо сказати, що Закарпатська академія, мабуть, кожного року свого існування буде випускати по одній монографії. Тому за час української незалежності ми будемо мати майже 30 монографій, які вийшли з різних галузей мистецтва. Це і Закарпатська школа мистецтва, це і церковне мистецтво, це і декоративно-прикладне мистецтво. Огромна кількість буде цих статей. Тому це великий вклад, будемо говорити, в розуміння нашої культури і нашої історії.
У межах конференції відкрили кілька мистецьких виставок, зокрема «Вернісаж 55», присвячену 55-річчю випуску Ужгородського училища прикладного мистецтва 1970 року. Експозиція об'єднала роботи знаних закарпатських художників, випускників закладу. Також презентували виставку «Арка» з творів художніх Закарпатської академії мистецтв та фахового коледжу мистецтв імені Ерделі. А завершальним заходом стала експозиція «Щастя в квадраті» мистецького проєкту Харківської державної академії дизайну і мистецтв.